Це сталося після однієї ночі. Він був ніжний, уважний, ви дивилися одне на одного з довірою. Здавалося, щось починається. Але ранок настав, і він не написав, не подзвонив, не вийшов на зв'язок. Тиша. Це не просто випадковість, це досвід тисяч жінок. І хоча ми всі різні, є дещо, що об'єднує. Знак зодіаку часто впливає на те, як саме чоловік поводиться після близькості. Сьогодні 5 знаків, які найчастіше зникають після сексу. Вони не люблять обіцянок, вони про момент і часто про втечу. Близнюки. Вони майстри слова і майстри зникнення. Близнюки можуть зачарувати тебе розмовами, увагою, легкістю, але як тільки інтерес згасає, вони щезають. Для них це була пригода, іноді навіть щира, але не тривала. Вони не завжди бачать секс як початок чогось більшого. Іноді вони й самі не знають, чого хочуть. Стрілець. Він захоплює швидко, драйвовий, веселий, відкритий, здається, ви на одній хвилі, але для стрільця все життя – це подорож, а не зупинка. Після ночі кохання йому може просто стати нудно, і він вже дивиться вперед, на нові горизонти. Якщо ти надто прив'язуєшся, він зникне, щоб не дати обіцянки, якої не хоче тримати. Водолій, ти не зрозумієш, коли саме все змінилось. У нього міг бути зв'язок, але без емоційного залучення. Водолій про розум, експеримент, досвід. Після інтиму він може стати холоднішим, уникати розмов, уникати тебе. Не тому, що ти щось зробила не так, просто для нього це не мало того значення, яке мало для тебе. Йому важко говорити про емоції, тому він обирає мовчання. Скорпіон. У ліжку він вулкан. Пристрасний, глибокий, ніби в ньому кипить все кохання світу, але не поспішай вірити. Якщо скорпіон не відчув зв'язку на рівні душі, він може просто піти. Йому не потрібні пояснення, він і так все вирішив. Іноді він навіть робить це навмисно, щоб не дати шансу на близькість, яка його лякає більше за самотність. Овен. Все відбувається швидко. І почуття, і поцілунки, і ніч. Але так само швидко може пройти і інтерес. Овен імпульсивний. Він діє, коли хоче, але не завжди думає про наслідки. Він може бути щирим у момент, але вже завтра почне нову гонку. І ти залишишся з питанням, а що це було? Він не злий, просто нетерплячий і не вміє залишатися там, де вже немає вогню.
Якщо він зник, це не завжди про тебе, це про нього, про його страх близькості, про його незрілість, про його шлях. Зірки впливають, але твоя цінність не визначається чиїмось мовчанням. Ти гідна стосунків, у яких тебе не залишають після ночі, а тримають за руку зранку. Поділись у коментарях. Був у тебе подібний досвід. І не забудь підписатись. Далі буде ще відвертіше, ще глибше, ще про тебе.